Ви коли-небудь відчували, як тиша в домі стає настільки густою, що, здається, ніби можна її різати ножем? Саме така тиша панувала в нашій оселі того вечора, коли я зрозуміла, що моє життя вже ніколи не буде таким, як раніше. Мене звати Оксана. Я народилася і виросла в мальовничому селі на заході України, де кожен знає кожного, а традиції передаються з покоління в покоління, мов сімейні реліквії. Наше село, оточене густими лісами та безкрайніми полями, завжди дихало спокоєм і розміреністю. Тут життя текло повільно, під ритм пісень жайворонків та шелесту листя на вітрі. Мої батьки Марія та Петро були знаними в селі людьми. Батько працював столяром, його руки творили дива з дерева, а мати була вчителькою в місцевій школі, несучи знання та мудрість молодому поколінню. Вони виховували мене та мою молодшу сестру Галину в дусі поваги до старших, любові до праці та шанування сімейних цінностей. Наш дім стояв на околиці села, з вікон відкривався краєвид на луки, що влітку вкривалися різнобарв'ям квітів, а взимку – білосніжним покривалом. У дворі росла стара груша, під якою ми з сестрою часто гралися в дитинстві, слухаючи бабусині казки про козаків та відьом. Життя наше було простим, але сповненим радості від дрібниць, спільних вечер при світлі каганця, недільних походів до церкви, святкувань з усім селом на Івана Купала чи Різдво. Ми жили в злагоді, підтримуючи одне одного в радощах і в горі. Та все змінилося, коли в наше життя увійшов Андрій. Він був міським хлопцем, який приїхав до нашого села працювати агрономом. Високий, з карими очима, що вміли проникати в саму душу, та чарівною усмішкою, він швидко завоював симпатії місцевих дівчат. Але його погляд зупинився на мені. Наші зустрічі під місячним небом, прогулянки вздовж річки та розмови про майбутнє запалили в моєму серці вогонь, якого я раніше не знала. Андрій говорив про великі плани, про переїзд до міста, про спільне життя, сповнене пригод та нових можливостей. Його слова були, мов солодкий мед, що п'янить і змушує забути про все на світі. Я була засліплена його обіцянками та увагою. Здавалося, що нарешті я знайшла своє щастя, свою половинку, але серце матері відчуває те, чого не бачать очі закоханої доньки. Мати застерігала мене, казала, що Андрій не та людина, якій можна довіряти. Її слова були, мов холодний дощ, що намагається загасити палаючий вогонь. «Оксано, доню, чоловік, який справді кохає, не буде змушувати тебе залишати рідний дім і їхати світ за очі.
говорила вона, дивлячись мені прямо в очі. Але я не хотіла слухати, моє серце вже зробило свій вибір. Весілля було скромним, але щирим. Усі селяни зібралися, щоб розділити з нами цю радість. Під звуки трембіт та веселих пісень ми з Андрієм стали чоловіком і дружиною. Я вірила, що попереду нас чекає щасливе життя, сповнене любові та взаєморозуміння. Та вже в перші місяці подружнього життя я почала помічати зміни в Андрієві. Його погляд став холоднішим, слова гострішими. Він почав контролювати кожен мій крок, вказувати, з ким можна спілкуватися, а з ким ні. Мої подруги поступово віддалилися, бо Андрій не схвалював наших зустрічей. Навіть візити до батьків стали рідкістю, адже чоловік вважав, що я повинна зосередитися лише на нашій сім'ї. Я відчувала, як стіни нашого дому стають для мене кліткою. Кожен день перетворювався на випробування, кожне слово могло стати причиною для сварки. Андрій звинувачував мене в неуважності, в небажанні підтримувати його, в тому, що я не відповідаю його очікуванням. Одного разу, коли я повернулася з магазину пізніше, ніж зазвичай, Андрій зустрів мене на порозі з похмурим обличчям. Його очі блищали гнівом. «Де ти була так довго?» Його голос був холодним, мов зимовий вітер. «Зустріла Галину, ми трохи поговорили», – відповіла я, відчуваючи, як серце стискається від страху. «Я ж казав тобі не спілкуватися з нею. Вона погано на тебе впливає». Його крик відлунював у порожніх стінах нашого дому. Я намагалася пояснити, що це була випадкова зустріч, що ми лише обмінялися кількома словами. Але Андрій не слухав. Він схопив мене за руку, його пальці вп'ялися в мою шкіру, залишаючи синці. «Ти повинна слухатися мене, зрозуміла? Я твій чоловік, і я вирішую, що для тебе краще». Його слова були, мов удари батога. Тієї ночі я лежала в ліжку, дивлячись у стелю. Тієї ночі я лежала в ліжку, дивлячись у стелю, і думала: невже оце і є те кохання, заради якого я покинула свій дім, сім'ю, свободу? Серце моє стискалося від образи, а в голові калаталися слова матері, які я тоді так легковажно відкинула. Жити з Андрієм ставало дедалі важче. Його контроль був всюдисущим. Телефон я залишала на видному місці, бо він перевіряв дзвінки. Кожна покупка мала бути узгоджена, кожне моє слово виважене. Він міг похвалити мене, якщо я приготувала щось особливе, а вже за хвилину принизити, бо в його сорочці не так зашитий ґудзик. З часом я почала губитися у собі. Від тої дівчини, яка колись бігала босоніж по росі, співала колядки і обіймала маму на кухні, залишився лише тінь.
Здавалося, що моє я поволі зникає, як вранішній туман, який розвіюється під натиском сонця. Але я ще трималася, бо в селі ж говорили: жінка – то камінь, що тримає дім. Та найбільше мене лякало навіть не його агресія, а байдужість. Він наче втратив до мене інтерес, дивився крізь мене, як крізь вікно. Водночас частіше почав бувати в місті, мовляв, робота, наради, зустрічі. Повертався пізно, іноді із запахом жіночих парфумів, що не схожі були на мої. Я знала, що зраджує. Та хіба міг чоловік, якого я колись так любила, так легко переступити через моє серце? Одного вечора я зібралася з духом і запитала прямо: «Андрію, ти мені зраджуєш?» Він не очікував, його очі звузилися, а щелепа стиснулася. «Ти що, з глузду з'їхала? Хто тобі це сказав? Твоя мама чи та недолуга сестричка?» Сплюнув він зі злістю. «Я бачу, я відчуваю, ми більше не ті, не ті, бо ти постійно ниєш», гримнув він кулаком по столу, і я здригнулася. У цю мить щось зламалося. В мені, в ньому, між нами, страх поступився гідності. Я встала мовчки, дивлячись йому в очі. Він ніби не чекав такого, навіть відступив на крок, я не річ. І не рабиня, і я більше не мовчатиму. Наступного ранку я зібрала речі, мене проводжала тиша, та не така, як раніше, тиша, наповнена зневагою. У дворі стояв старий чемодан, у якому були лише найнеобхідніші речі. Кілька сорочок, вишита мамина хустка, фото з дитинства. Я від'їжджала не з поразкою, я від'їжджала з надією. Сестра Галина зустріла мене на порозі батьківської хати. Вона мовчки обійняла мене. Її руки були теплі, справжні. Ми сиділи на кухні, пили чай з липового цвіту, і я вперше за довгий час змогла вдихнути на повні груди. Мати мовчала, лише поглянула на мене довгим, проникливим поглядом, у якому не було осуду, лише біль і розуміння. «Доню», – прошепотіла вона, – «головне, що ти повернулася. Все інше ми переживемо». Я жила з батьками кілька тижнів, допомагала по господарству, поволі оговтуючись від того, що пережила. Люди в селі почали щось підозрювати, як завжди язики гострі. Але мати стояла за мене горою. Вона відрізала будь-які плітки, мов коса бур'ян. Але Андрій так просто не відступив. Він приїхав через два тижні з квітами і з подарунками. На колінах благав пробачення. Казав, що змінився, що не може без мене, що його зрадили емоції, але серце його тільки моє. Я стояла в сінях, дивлячись, як він цілує мені руки, і згадувала ту ніч, коли я мовчки дивилася у стелю, зціпивши зуби від болю. Згадала, як ховав мій телефон, як принижував мене словами, як я втрачала себе день за днем.
Андрію, сказала я тихо, але впевнено, людина, яка кохає, не руйнує. Вона будує, а ти зруйнував усе, що ми мали, і себе, і мене. Він ще щось бурмотів, але я вже не чула. Мати стояла за моєю спиною, міцно тримаючи моє плече. В її дотику було все – підтримка, віра, сила. Але на цьому історія не завершилась, бо виявилось, що Андрій не тільки мене ламав. Він вліз у великі оборудки з землею, користуючись довірою селян, підписував договори на продаж паїв, обіцяючи золоті гори, а насправді перепродував землю за безцінь міським фірмам. Коли правда почала виходити на поверхню, в селі здійнявся справжній шквал. Того ранку, коли на центральній площі села зібралися люди, я відчула, що дихати стало важче. Не тому, що весняне повітря принесло пил з поля, а тому, що вперше за довгий час я мала вийти до односельців, не як донька Петра і Марії, не як сестра Галини, не як покинута жінка, а як та, що готова сказати правду. Гірку, але необхідну. Усе почалося з того, що старенький дід Овсій, наш сусід, прийшов до мого батька з папером у руках, тремтячими пальцями тримав договір, який нібито підписав кілька місяців тому. Але справа в тім, що Овсій не читав без окулярів, а окуляри ті загубив ще зимою. Йому сказали: ото тут підпиши, то буде оренда твоєї землі, та ще й гроші добрі матимеш. А виявилося, продаж назавжди. І не за обіцяні суми, а за сміховинну ціну в десять разів меншу за реальну вартість. Я дивилася на те пожовкле обличчя старого, що не розумів, як так вийшло, і відчувала, як щось кипить у мені, не злість, а рішучість. І раптом зрозуміла, Андрій мав план, хитрий, підлий, спланований до дрібниць. Використовуючи довіру сільських людей, він підсовував їм договори, скориставшись їхнім незнанням законів і вірою у свого. Бо для всіх він був Оксанин чоловік, наш агроном, свій хлопець. А насправді хижак у вишиванці. Я пам'ятаю, як стояла на подвір'ї з Галкою, тримаючи в руках ті договори, які мені вдалося знайти серед його старих речей, що випадково лишилися в нашому домі після розлучення. Сестра мовчала, лиш хитала головою. Оксано, тут тридцять людей, більшість старенькі, тут паї з лісосмугами, з пасовищами. Він їх здав у довгострокову оренду фірмі з Києва. Тридцять років, і відмовитись уже не можна, печатка стоїть. А хто ця фірма? Агротек Еволюшн, назва красива, а за нею нічого, жодного представника. Лише юридична адреса і номер телефону, який завжди зайнятий. Так почалася моя нова війна, не з Андрієм як чоловіком, а з ним як символом усього того безликого цинічного капіталізму, що приходить у село, посміхається, дає копійки, а забирає все.
Землю, спокій, майбутнє. Я звернулась до сільради, а потім до журналістки з обласної газети, знайомої через Галину. Вона приїхала до села в дощ по розмитій дорозі у старенькій Таврії, але була в ній сила. Вона годинами говорила з людьми, записувала свідчення, знімала відео на телефон. Поки все це розгорталося, Андрій приїжджав ще двічі. Першого разу знову з квітами, другого вже з адвокатом. Він намагався натиснути, сказати, що я зводжу наклеп, що все законно і що все ще можна владнати, якщо я припиню галас. Але я вже не була тією, що боялась його голосу. Закон – це не те, що на папері, Андрію. Закон – це справедливість, а ти зрадив не мене. Ти зрадив землю, на якій жив. Зустріч у сільраді була вирішальною. Я стояла біля трибуни перед поглядами трьох десятків селян. У когось були сльози, хтось стискав кулаки, хтось просто кивав, мовляв, нарешті хтось сказав уголос те, що всі відчували. Наші предки жили тут. Копали ці городи, сіяли жито, молилися за врожай. Вони не залишили нам багатства, вони залишили нам землю. А ми що? Підписали, бо повірили своїм. І тепер у нас немає ні городу, ні пасовища. Завтра не буде де випасти корову. Післязавтра не буде дому, бо прийдуть бульдозери, бо комусь у місті треба побудувати новий супермаркет або сонячну електростанцію. Слова не були гучними, але кожне, як цвях у труну брехні. Журналісти поширили розслідування, далі були дзвінки, суди, адвокати. Я, звичайна жінка з села, вчилася читати договори, радитись із юристами, писати листи до Києва. Мені допомагала громада, бо справа вже була не про Андрія, вона стала боротьбою за гідність. Увечері ми з батьками сиділи на лавці біля хати, сусіди приносили пиріжки, хтось мед, хтось просто добре слово. «Доню», – сказав тато, – «я пишаюся тобою. І знаєш, може, Господь і послав тобі Андрія не як чоловіка, а як випробування, щоб ти зрозуміла, хто ти є насправді». Я мовчала, бо правда, вона глибока, як криниця, не одразу до дна дістанеш, але коли вже дійдеш, вода найчистіша. Кажуть, що земля – то не просто ділянка під ногами, то пам'ять, то під дідіві сльози прабабусь, що руками голими розпушували її, просили дощу, берегли врожай, то кров, то доля. А коли хтось намагається її відібрати, то не просто чинить беззаконня, він вириває в людини коріння. І я відчула, як нашому селу саме виривають оті корені. Тихо, підло, без шабель, але з печатками.
Після того, як журналістка оприлюднила матеріал, справу нарешті підхопили обласні ЗМІ. Мене кликали на ефіри, просили коментарі, фотографували біля нашої старенької груші, що пам'ятає ще мого діда, який воював у січових стрільцях. Але хай як це все здавалося перемогою, всередині я почувалась виснаженою. Вранці вставала немов після бою. Щоночі снилися обличчя селян, бабці Насті з ціпком, яка тихо прошепотіла. «Дитино, я ж підписала, бо мені сказали, що ти поручителька, я не знала про це». Андрій, виявляється, використовував моє ім'я, розповідаючи, що я нібито схвалила ці договори, що я в темі і все добре. Мене крутило від люті й сорому. Люди довіряли мені, а я, я просто мовчки страждала у своєму шлюбі, поки він під моїм носом обводив їх навколо пальця. Я звернулась до адвокатки, молодої, але впертої пані Наталі, яку мені порекомендувала та сама журналістка. У її голосі було щось таке, що одразу дало мені відчуття опори, не тієї, як дерево, а як глина, з якої ще можна зліпити нове життя. «Оксано», – сказала вона, перебираючи документи, – «тут є два ключі. Перший – те, що люди були введені в оману. Другий – ви не могли бути поручителькою без нотаріального підтвердження. Тут є порушення, буде важко, але шанс є». Ми подали колективний позов. Не проти Андрія особисто, він був лише виконавцем. Ми били по голові, по фірмі «Агротек Evolution», яку, як виявилось, зареєстровано на фіктивну особу, а фактично керував нею один бізнесмен з Харкова. Той, що ніколи не був у нашому селі, не бачив наших людей, не вдихав запах нашої землі після дощу. Але в нього були плани – побудувати сонячну електростанцію прямо на пасовищі, де пастух Василько водив свою череду щодня ще з часів колгоспу. Село розділилося. Одні підтримували нас, інші лякались, бо були ті, хто все ж отримав гроші, хоч і мізерні, вони не хотіли війни, казали, та може хоч дорогу заасфальтують. А то ти, Оксано, всіх проти себе налаштувала. Іноді я сиділа на порозі, обійнявши коліна, і думала, а може вони праві? Може, я справді влізла куди не слід? Може, треба було змиритись, як багато жінок до мене? Але потім я чула голос мами. Справедливість не завжди зручна, але без неї світ перетворюється в болото. А ми ж не жаби, доню, ми люди. Ці слова тримали мене, навіть коли Андрій подав зустрічний позов на мене за наклеп, моральну шкоду, перешкоджання діловій репутації. У суді сидів із усмішкою, гладко поголений у новому піджаку. Його адвокат з Києва в модних окулярах говорив пафосно і сухо. «Ваша честь, моя клієнтка, звичайна селянка. Вона не мала фаху, не розуміла, що підписує. Вона просто ревнувала і тепер намагається звести рахунки з колишнім чоловіком, прикриваючись інтересами громади». У той момент я мало не підвелась і не гримнула по столу.
Але пані Наталя стишила мій порив, стиснула мою руку і відповіла замість мене. Пан Андрій не врахував одного. Ця звичайна селянка не лише жінка з глибоким почуттям гідності, а й особа, яка надала суду більше документів, ніж ваша сторона, доказів. І якщо вам здається, що з селом можна поводитися як з плантацією, ви помиляєтесь, бо тут живуть люди, які не продаються за обіцянки і не мовчать, коли їх грабують. У залі було тихо, чути було тільки, як цокає годинник, а в моїй душі нарешті прокинувся спокій, той, що приходить після бурі. Суд відклав вирішення на наступне засідання, але ми вже знали, наша справа стала прикладом. До нас почали звертатись інші села. Нас підтримали екологи, юристи, активісти. І тоді я зрозуміла, навіть найтемніша історія може стати початком чогось нового. Той день, коли суд мав оголосити рішення, розпочався з туману. Та не того, що стелиться по полях перед сходом сонця, цей був ніби всередині мене. Невпевненість, тривога, страх – усе перемішалося, та водночас я відчувала, назад дороги вже немає. Ми з батьком мовчки їхали до районного центру на старенькій ниві. У кабіні пахло мастилом і валеріанкою. Тато хоч і не показував, але переживав більше за мене. Мама ж залишилась удома, молилася перед іконами, що ще від прабаби лишилися. «Доню», – мовив він, не відриваючи погляду від дороги, – «як би не було, ти вже перемогла, бо ти не зламалась». Я стисла його руку, ту, що завжди була сильною і в роботі, і в слові. У тій миті я знову відчула себе донькою, маленькою, захищеною, і водночас сильною, бо мала за спиною не лише його, а ціле село, що вже прокинулось від сплячки. У суді було людно. Журналісти, камери, чужі обличчя, ті, що хотіли побачити видовища. Але між ними знайомі погляди: бабця Настя, дід Овсій, Галка, Василько Пастух, навіть Марічка, колишня подруга, яка довго мовчала, а сьогодні принесла мені пляшечку води і тихо сказала: «Ти молодець, пробач, що не вірила». Суддя, літня жінка з пронизливим поглядом і жорстким голосом, зачитала рішення довго, мов канцелярський псалом, але кожне слово врізалося в пам'ять. Визнати договори оренди недійсними, встановити факт введення в оману, заборонити діяльність компанії на території громади. Село виграло, я не плакала, навіть не посміхалась. Лише сиділа, стиснувши пальці, і відчувала, як щось із мене виходить. Ніби я нарешті скинула з плечей важкий мішок із камінням, який несла роками, ще від того першого удару, коли Андрій сказав: «Ти нічого не варта». Його не було в залі. Адвокат з Києва просто зібрав папери і пішов. І в тій його спині, що зникала за дверима, я побачила всю суть чужої байдужості. Вона мовчазна, холодна і вперта, але не безсмертна. Після суду ми всі зібралися на подвір'ї школи.
Там, де колись грали весілля, тепер стояли, обіймалися, дякували. Прийшли й ті, що раніше мовчали, і ті, що сумнівались. Мені не потрібні були вибачення. Я знала, кожен мусив пройти свій шлях. Оксано, звернувся дід Микола, що завжди тримався осторонь, ти зробила те, чого не змогли зробити чоловіки. Знай, тебе пам'ятатимуть, я лише кивнула, бо що тут скажеш? Це не була перемога однієї людини, це була перемога громади, землі, пам'яті і правди. Наступного тижня до нас приїхали люди з обласної ради. Запропонували створити кооператив, юридично захищений і з повним контролем за землею. Вперше село говорило не про біду, а про майбутнє, про теплиці, пасовища, зелений туризм. Сміялися, пили чай із липи, планували, а я... Я знову ходила босоніж по траві і знову садила під грушу квіти. З Галкою ми відкрили маленьку фермерську лавку, продавали мед, варення, сир. Люди приходили, купували, лишалися поговорити. Життя поверталося. Одного вечора, коли сонце заходило за ліс, а в повітрі пахло свіжоскошеним сіном, я сиділа на ганку, загорнувшись у бабусину хустку. І подумала, якби хтось тоді сказав мені, що я пройду зраду, приниження, суди, камери, плітки, я б не повірила, але я пройшла. І вистояла, бо жінка, як та груша. Навесні цвіте, влітку гнеться від плодів, а восени ділиться всім, що має, і навіть узимку не здається. Бо коріння її глибше за будь-який біль. Теплого вересневого ранку, коли павутиння тихо ловило світло між гілками, а повітря ще не знало, чи бути йому літнім, чи осіннім, я отримала листа. Справжнього, на папері, акуратний почерк, знайомий до болю, від Андрія. Оксано, пишу не заради вибачення, я давно зрозумів, що не зможу його заслужити. І навіть не впевнений, що маю право звертатися до тебе, але мушу. Бо ті дні, коли ми були разом, лишилися в мені як єдине справжнє. Я зруйнував усе і лише тепер розумію, чого насправді коштувала твоя любов. Не слів, а вчинків, не обіцянок, а вірності. Я не шукаю виправдання. Мене змолола жадоба до грошей, до контролю, до влади. Ти ж мала у собі щось більше, силу бути собою. Мені жити з тим, що я зробив. Тобі обирати, як жити далі. Якщо колись згадаєш мене не як ворога, а як слабку людину, яка втратила найдорожче. Андрій, я перечитала лист кілька разів. Не для того, щоб розчулитися, а щоб переконатися, це не жарт. Ні, він не змінився, але, здається, вперше у житті усвідомив. І знаєте, що найцікавіше? Я не відчула ненависті. Біль – так, легкий шрам теж, але не гнів. Бо коли пройдено шлях від безмовної жінки до тієї, що говорить за ціле село, образа вже не має сили. Вона згоріла у вогні вчинків і стала попелом, а попіл – добриво, з нього росте нове.
Того ж вечора я сиділа з Галею та батьками під грушкою. Тато чистив кукурудзу, мама ліпила вареники з чорносливом, а ми з сестрою згадували дитинство. Як ловили жабу ставку, як ховалися в коморі від грози, як мріяли побудувати хатку на дереві. Я вперше за довгий час сміялася щиро. «Оксанко, – сказала мама, витираючи руки об фартух, – ми горді з тебе. Ти не просто встояла. Ти стала газдинею, не хатньою, а своєї долі. І справді, бо бути господинею своєї долі – це не про борщ і чисті рушники, це про вибір. Про здатність сказати «ні», коли тебе гнуть, про вміння йти, коли серце рветься назад, про силу стояти, коли навколо падають. Минуло кілька місяців, наша лавка процвітає. Ми вже відкрили маленьку майстерню, робимо варення, сири, сушені яблука, приїжджають туристи, а головне, земля повернулась до громади, її вже не продати. Бо ми навчилися питати, читати, захищати. Одного разу на ярмарку я побачила молоду дівчину. Вона купила баночку варення і трохи сором'язливо сказала: «Ви та сама Оксана?» Та, що судилась, я кивнула. Моя мама завжди говорить, якщо колись потрапиш у біду, шукай приклад у жінці з того села. Вона боролась за землю, як за дитину. Я посміхнулась. Може, так і є, бо коли ти відчуваєш землю під ногами, не в переносному, а в найпростішому сенсі, тебе вже не зламати. Тепер я щонеділі йду до церкви. Не для прощення, а для вдячності за те, що пережила, за те, що не зрадила себе, за те, що в нашому селі знову звучить сміх. Не фальшивий, а справжній, як колись у дитинстві, коли радість була у хлібі з маслом і сонці на долоні. Бо справжня перемога – це не суд, не заголовки у газетах. Справжня перемога – це коли в серці спокій, коли душа не просить мститися, коли ти вільна. І якщо ця історія для когось стане натхненням, значить, я жила не дарма.